Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Невже Андрій Шевченко очолить іншу збірну? Претенденти на Артема Довбика знижують інтерес до українця, а Назарій Русин зацікавив англійський клуб. Друзі, усім привіт! Говоримо про актуальні трансферні новини у нашій щотижневій рубриці «ТрансферХаб». Підпишіться на Football Hub, поставте лайк цьому відео та будьте активними у коментарях. Також шукайте цікаві пропозиції від наших партнерів компанії Фавбет у закріпленому коментарі під цим відео. А ми починаємо. Срібний призер УПЛ Дніпро-1 готується до дебюту у Лізі чемпіонів і підсилює свій склад. Клуб офіційно оголосив про підписання Василя Кравця, який останній сезон провів у складі полтавської Ворскли. Лівий захисник має досвід виступів за кордоном, зокрема за іспанський Луго, Леванте, Спортинг Хіхон та польський Лех. Трансфер обійшовся дніпрянам у 800 тисяч євро. Окрім цього, новачком Дніпра-1 став Максим Третьяков із Олександрії. Це вже другий після Дениса Мірошніченка гравець олександрійців, який цього літа перебрався до Дніпра-1. Повідомляється, що за трансфер Олександрія отримає 400 тисяч євро. Також дніпряни можуть підсилитися ще одним гравцем Ворскли – Тауляном Сефері. За інформацією албанського видання «Спорт-Експрес», дніпряни зробили офіційну пропозицію полтавцям у розмірі 1 мільйону євро, а гравцеві клуб пропонує зарплатню у розмірі 500 тисяч євро на сезон. Однак, як нам стало відомо, перемовини між Дніпром-1 та Ворсклою існують, але пропозиції 1 мільйон євро поки що не було. А претенденти на головну зірку Дніпра-1 Артема Довбика знижують інтерес до гравця. Зокрема, мова про Торіно та Лаціо. Туто Спорт інформує, що для Торіно наразі не є пріоритетним запрошення Довбика прямо зараз. Однак в цілому ідея підписання українця все ще розглядається головним тренером Іваном Юричем. Щодо Лаціо, італійські ЗМІ пишуть, що римляни визначилися з трьома основними варіантами на позицію нападника. Після засідання ради директорів клубу Довбик опинився на третьому місці за пріоритетністю. Спочатку Лаціо пробуватимуть підписати Маркоса Леонардо Сантоса, потім Зекі Амдуні з Базеля, а лише потім Артема Довбика. А вже офіційно команду покинув Жоао Пеглоу. Бразилець виступав за дніпрян на правах оренди з Інтернаціоналя. Угода добігла кінця і гравець повертається на батьківщину. Наступний сезон Пеглоу проведе у складі Спорт Ресіфі, звідки нещодавно до Дніпра-1 з оренди повернувся півзахисник Біл.
Бронзовий призер УПЛ Луганська Зоря також продовжує роботу на трансферному ринку. Гравцями команди Лалатовича стали форвард Владислав Бугай та півзахисник Іван Головкін. Бугай у минулому сезоні виступав за футбольний клуб Львів, який вилетів з УПЛ. Головкін у минулій кампанії дебютував у елітному дивізіоні у складі Інгульця. Відомо, що Головкіним цікавилися також Колос, Кривбас та ЛНЗ Черкаси. Зоря випередила конкурентів і заплатила за гравця близько 100 тисяч євро. Також тренерський штаб Зорі переглядає на зборах трьох виконавців академії «Динамо». Мова про Дениса Кузика, Кирила Попова та Вікентія Волошина. Всі троє вже встигли взяти участь у товариських матчах луганців на зборах. Попов навіть відзначився забитим м'ячем у воротах польської Сталі. Контракти всіх трьох футболістів належать тому таки «Динамо». А форвард Назарій Русин потрапив у сферу інтересів англійського Сандерленда. Повідомляється, що українець є одним з основних варіантів на позицію форварда. Зоря у минулому сезоні викупила контракт Русина у «Динамо» і уклала угоду до 2025 року. Отож зараз луганці можуть заробити на вихідному трансфері непогану суму за футболіста. А київське «Динамо» може попрощатися з Еріком Раміресом. Футболіст має низьку мотивацію виступів за киян через статус запасного. Також «Динамо» хоче почистити зарплатну відомість, а оклад Раміреса складає близько 600 тисяч євро на сезон. Рамірес планує використати анекс ФІФА для припинення контракту з «Динамо». Наразі гравець не спішить повертатися з відпустки у табір команди, яка вже готується до сезону на зборах у Австрії. Рамірес переглядає варіанти як з Європи, так і з Південної Америки. Його контракт з «Динамо» розрахований до 2026 року. Полтавська Ворскла таки не зуміла повернути у команду Венсана Тіля. Частину минулого сезону Тіль провів у складі шведського АІКа. Ворскла прагнула повернути люксембуржця у команду на новий сезон, однак сам гравець не горів бажанням. Попри контракт з Ворсклою до 2024 року, Тіль залишив клуб на правах вільного агента. Новою командою 23-річного півзахисника став азербайджанський Сабах. Металіст 1925 також не стоїть на місці під час трансферного вікна. Харків'яни оголосили про підписання контракту з нападником Чорноморця Дмитром Юсовим. 30-річний футболіст залишив одеситів у статусі вільного агента і підписав контракт з новим клубом терміном на один рік. Натомість сам Чорноморець цього літа може сильно видозмінитися. У минулих випусках ми розповідали, що команду залишить чимала група футболістів. Втім, у колективу Григорчука є й підсилення. Свіжими трансферами команди стали атакувальний хавбек Богдан Бойчук, який у минулій кампанії захищав кольори харківського Металіста, а також Йон Шпорн, 26-річний словенський центрхав, минулими клубами якого були Целя та Мура.
Велика група новачків з'явилася у ковалівського «Колоса». Колектив з Київської області має на меті знову потрапити у єврокубки. Отож клуб підписує досвідчених та іменитих футболістів. До команди доєднався Валерій Лучкевич, останнім клубом якого був Дніпро-1. Лучкевич страждав від травм останні сезони, тому так і не зумів закріпитися в основі команди Кучера. Зараз же футболіст отримує можливість реабілітувати свою кар'єру. Також ковалівці презентували Микиту Бурду, Валерія Бондаренка, Андрія Цурікова та Олександра Демченка. Бурда, Цуріков та Демченко перебралися у «Колос» у статусі вільних агентів, адже їхні контракти з попередніми клубами закінчилися цього літа. Угода Бондаренка із «Шахтарем» була розрахована до кінця поточного року. Однак, за даними Трансфермаркт, цей перехід був безкоштовним для «Колоса». Також ковалівці підписали 22-річного голкіпера Валентина Гороха, який покликаний скласти конкуренцію Євгену Волинцю. Футболіст перебрався із Олександрії. Контракт підписано на 3 роки. За цей перехід Олександрія отримає близько 100 тисяч євро. А ще до команди повернувся бразилець Дієго Сантос. Атакувальний хавбек залишив Україну після 24 лютого. За цей час він встиг пограти за польську Ягелонію, угорський Зала Егерсек та азербайджанський Сумгаїт. Після повернення Сантос отримав 11-й номер та навіть встиг відіграти у товариській грі проти Ниви Бузової. Під нового тренера нові гравці. Рівненський «Верес» продовжує комплектувати склад під Сергія Лавриненка. Команду підсилили голкіпер Євген Паст та захисник Євген Шевченко. Паст минулий сезон провів у Чорноморці. Шевченко грав за «Епіцентр» у першій лізі України. Також Лавриненко запросив на перегляд двох українських футболістів – Віктора Блізніченка та Олександра Синицю. З Блізніченком-молодшим Лавриненко добре знайомий по роботі в Інгульці. Зазначимо, у Вересі вже грає старший брат Віктора Андрій Блізніченко. Натомість Олег Синиця в Україні пограв за такі клуби, як «Металіст», «Металіст 1925», «Рух» та «Агробізнес». Останній сезон футболіст грав у чемпіонаті Польщі. Окрім цього, Верес переглядає ще двох бразильців. Обидва гравці перебувають з командою на зборах і доводять тренерському штабу свою профпридатність. Один виступає на позиції лівого центрбека, інший – атакувального півзахисника. Відомо, що кандидатуру захисника Лавриненку порадив Юрій Габовда, який останні декілька сезонів провів у закордонних клубах. За нашою інформацією, сам Габовда зараз перебуває в Україні. Футболіст має пропозиції від декількох клубів УПЛ та нижчих ліг. Однак головною метою нападника є повернення у рідні львівські Карпати.
А Житомирське Полісся здійснило черговий якісний трансфер. Цього разу до команди доєднався футболіст з французької Ліги 1. Конголезець Бені Макуана підписав трирічний контракт з новачком УПЛ. 20-річний футболіст має досвід виступів за національну збірну Конго. На його рахунку 12 матчів. В Лізі 1 Макуана виступав у складі Монпельє та відіграв 31 поєдинок, у яких відзначився одним асистом. Отож в УПЛ приїжджає перспективний та якісний гравець. Сума трансферу склала 250 тисяч євро. Інший новачок прем'єр-ліги ЛНЗ Черкаси оголосили про підписання голкіпера Германа Пенькова. Минулий сезон футболіст захищав кольори Миная. Однак у закарпатському клубі Пеньков програв конкуренцію більш досвідченому Олександру Бандурі. Контракт Пенькова та ЛНЗ розрахований на один рік. Також черкащани можуть підсилитися Денисом Олійником. Про це повідомляє ресурс Legionnaires.ua. Минулий сезон 36-річний вінгер провів у складі полтавської Ворскли. Його угода з клубом добігла кінця по завершенню сезону. Отож до ЛНЗ Олійник може перебратися у статусі вільного агента. А черговими новачками київської Оболоні стали захисник Дмитро Нагієв та форвард Максим Єрмоленко. Обидва футболісти уклали угоди терміном на один рік. Нагієв минулий сезон провів у складі Інгульця, який вилетів до першої ліги. До пивоварів Нагієв перебрався вільним агентом. Єрмоленко ж минулий сезон захищав кольори якраз таки Оболоні. Однак у складі киян футболіст перебував на правах оренди з одеського Чорноморця. Нині клуб підписав повноцінний контракт з футболістом. До чемпіонату Казахстану може перебратися ще один українець. Євген Макаренко близький до того, аби стати одноклубником Артема Бєсєдіна. Макаренко веде перемовини з футбольним клубом Ордабаси. Повідомляється, що хавбек вже прибув до Шимкента для узгодження деталей особистого контракту. Зараз футболіст перебуває у статусі вільного агента. Його контракт з угорським Молфегервар закінчився по завершенню сезону. Інший український легіонер Орест Лебеденко змінив один іноземний клуб на інший. З січня цього року 24-річний захисник грав за іспанський Депортиво Ла Корунья, який виступає у третьому іспанському дивізіоні. Контракт був розрахований до 2025 року. Однак сторони вирішили розірвати угоду за обопільною згодою. А продовжить кар'єру українець у португальській Візелі. Угода розрахована до 2025 року. У новій команді Лебеденко працюватиме під керівництвом Пабло Вільяра. Цей фахівець добре знайомий з Лебеденком, адже був асистентом головного тренера львівських Карпат у сезоні 2018-19, саме тоді, коли Лебеденко захищав кольори галичан. Зазначу, що Візела у минулому сезоні фінішувала на 11-му місці у вищій португальській лізі.
Колишній наставник збірної України Андрій Шевченко отримав пропозицію очолити національну збірну Боснії і Герцеговини. Про це пише італійський журналіст Лоренцо Лепоре. Зараз начебто тривають перемовини між Шевченком та Боснійською асоціацією. Однак у такий варіант наразі мало віриться. Адже сам Шевченко неодноразово заявляв, що під час війни для нього пріоритетним варіантом є допомога Україні, а футбол на другому місці. А хто точно вже очолив нову команду, так це Ігор Йовічевич. Вже екс-тренер «Шахтаря» поїхав до Саудівської Аравії. Напередодні Йовічевич вів перемовини з двома клубами з цієї країни – Аль-Адалу та Аль-Раедом. Однак вибір хорвата був зупинений на Аль-Раеді. Деталі угоди поки не розкриваються. У минулому сезоні Аль-Раед посів 10-те місце у чемпіонаті Саудівської Аравії. Клуб поки не спішить за тенденціями своїх співвітчизників. У складі колективу поки немає гучних імен з Європи, на кшталт Каріма Бензема, Кріштіану Роналду, Каліду Кулібалі та інших. Друзі, на цьому все. Я вам дякую за увагу. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub та обов'язково діліться своїми враженнями та очікуваннями від трансферного вікна у коментарях під цим відео. Допомагайте Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб та наближайте нашу перемогу. З вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.